Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. І з Днем Незалежності України вас. У цей день президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, вітаючи українців із національним святом, повідомив про те, що Сполучені Штати виділяють ще три мільярди доларів на воєнну допомогу Україні. Однак це не варто називати подарунком, адже допомагаючи Україні, цивілізований світ допомагає сам собі. Знесилюючи автократичний бандитський режим Володимира Путіна та його поплічників, сприяючи краху російських збройних сил і російської економіки, і авторитарної російської державності як такої, цивілізований світ позбувається однієї з найбільших небезпек в історії людства – Путінської Російської Федерації, готової вбивати, гвалтувати, грабувати мирне населення, знищувати інші держави. Держави, яка сьогодні лякає світ аварією на Запорізькій атомній, а керівники якої подумають про застосування ядерної зброї проти цивілізованого світу. І воює сьогодні цивілізований світ з цією огидною державою виключно руками українських збройних сил. Як відомо, зараз країни Заходу не беруть безпосередньої участі у цьому цивілізаційному конфлікті і роблять все можливе, щоб війна, яку Володимир Путін розпочав проти нашої держави двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не стала війною цивілізованого світу із Росією. Таким чином, можна сказати, що три мільярди доларів чергової допомоги Україні, яку виділив Білий дім, це не допомога, а свідчення союзницьких взаємин і партнерств. Якщо Україні вдасться перемогти бандитську російську армію, якщо Україні вдасться відновити свою територіальну цілісність, якщо Україні вдасться стати важливою частиною європейської сім'ї народів, у майбутньому це буде означати остаточний крах путінського режиму і тоталітарної Росії. Крах спроб відродити імперію зла Радянський Союз у його кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, цивілізаційну поразку Комітету державної безпеки Радянського Союзу, який є досі живим у обличчі Путіна, Патрушева, Бортнікова та інших російських військових злочинців.
Це буде крах шовіністичних ілюзій самих росіян, які програли цивілізаційне змагання, які виявилися здатними тільки до агресивних дій до інших держав і народів. І цей програш, можливо, примусить російський народ вперше за свою історію зайнятися власними справами, а не чужими, подумати про себе, а не про те, як вбивати і принижувати когось іншого. Так що наша перемога – це, можна сказати, перемога важлива для всіх. І саме тому, якщо ця військова допомога, яку виділяють Сполучені Штати, дозволить Україні придбати нові системи протиповітряної оборони, буде спокійніше і безпечніше жити в українських містах. Якщо за ці гроші можна буде придбати нову сучасну зброю, це означатиме, що буде менше гинути українських військовослужбовців, проте більше солдатів країни-агресора. І, звичайно, в такій ситуації, коли ще будуть знищуватися російські воєнні арсенали, коли російським збройним силам не буде чим вбивати українських військовослужбовців і ненависне агресору мирне населення України, яке вони всі хочуть знищити чи вигнати, тоді це реально наближає закінчення цієї жорстокої і несправедливої війни. Те, що президент Джозеф Байден виступив із своєю заявою якраз у день, коли відзначається День Незалежності України, має переконати нашого зухвалого ворога. Він даремно чекає, що Захід знесилиться і перестане допомагати Україні. Він даремно чекає, що провідні держави цивілізованого світу підуть на якісь сепаратні домовленості із воєнними злочинцями, такими як Володимир Путін чи його найбільші поплічники. Росія не дочекається втомленості цивілізованого світу від війни з Україною, тому що мова йде про існування самого демократичного цивілізованого світу. Крах Росії, приниження Росії, соціальні проблеми в країні, що агресивна і підла. Це перемога всіх людей доброї волі. Як можна втомитися, коли ти очікуєш цієї перемоги? Як можна знесилитися, коли ти знаєш, що якщо ти віддаш звіру Україну, тоді Він буде готовий до нового стрибка, до розв'язання нових війн на пострадянському просторі, до нових жахливих злочинів, до нової дестабілізації ситуації в світі. Тому ні, не буде ніякої втоми. Будуть нові і нові транші допомоги, як від Сполучених Штатів і Великої Британії, прем'єр-міністр якої Борис Джонсон сьогодні з прощальним візитом прибув до української столиці якраз в наше свято, так і від країн Європейського Союзу, лідери яких виступали на вчорашньому саміті Кримської платформи із однозначним визнанням територіальної цілісності України і необхідності повернення Росією всіх вкрадених українських територій. І те, що поруч з цими лідерами виступав із саме такою заявою президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, один з останніх світових лідерів, що ще спілкується з президентом Росії Володимиром Путіним. Ще одне свідчення того, що Росії нема чого шукати у цьому світі союзників і друзів, аж доти вона буде отаким диким хижим звіром, який лякає цивілізований світ своєю готовністю до агресивних дій, своїм нерозумінням того, що війна – це не продовження політики, а закінчення політики. Що двадцять перше сторіччя – це не старі часи з їхньою зневагою до людського життя, що вона була цивілізаційним вибором Російської держави, що тепер повага до міжнародного права, повага до людського життя – це те, заради чого варто боротися і варто проголошувати незалежність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. І з святом вас!